Доброго дня, діти! Запрошую вас в подорож в зимовий ліс, де на нас буде чекати один лісовий житель. А хто саме? Відгадайте загадку. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик. Як він зветься? Зайчик, правильно. Прийшли до лісу. Подивіться, як тут гарно, все вкрито снігом. Ой, дивіться, які гарні сніговики. Які вони? Один товстий, а один тонкий. А де ж наш зайчик? Він, мабуть, заховався від нас. А ось і він. Дітки, я ховався не від вас, я ховався від лисички, бо я її дуже-дуже боюся. Малята, а де ще можна заховатися зайчику в лісі? Так, за деревами. Ось погляньте, які в нас є тут дерева. Дуб, ялина, сосна. Як ви думаєте, за яким деревом краще заховатися? Так, за тим, у якого товстий стовбур, щоб не було видно. А в якого дерева найтовстіший стовбур? Так, в дуба. А в якого найтонший? Правильно, в сосни. А чи безпечно зайчику буде ховатися за сосною? Ні, бо лисичка його може побачити. Що ж, зайчик нас просить допомогти йому. Його морковка вся розсипалася, і йому потрібно її скласти. Тоненьку у маленький ящичок, а товсту у великий. Давайте ж допоможемо. Ой, які молодці! Гарно справились. Ой, подивіться, а хто це до нас прилетів? Це ж сніжинка. Вона хоче з зайчиком погратися.
Дітки, де знаходиться сніжинка відповідно ялинки? Так, над ялинкою. Тут, біля ялинки. Тут під ялинкою. Сніжинка знаходиться на ялинці. А тут за ялинкою. Ох, і весела гра була зі сніжинкою, але вітер подув, і вона полетіла. Діти, зайчик нас ще просить допомогти йому прикрасити ялинку. Адже скоро Новий рік, і зайчик з нетерпінням чекає цього свята. Що ж, допоможемо? Для цього нам потрібно кульки розмістити на відповідне місце. Подивіться, яким кольором у нас кульки. Перша червона, друга зелена, третя синя, четверта жовта і п'ята фіолетова. Що ж, починаємо. Ми викладаємо вверху ялинки, зелену внизу ялинки, синю посередині, жовту зліва від синьої і фіолетову справа від синьої. Подивіться, яка гарна ялинка вийшла. Дітки, зайчику вже час повертатися додому. Скажіть йому до побачення. І нам з вами вже час повертатися. Дякую вам за прогулянку. До нових зустрічей!